Ці батальйони, вони е, в М В С, вони в штаті М В С, і вони е, створені для того, щоб е, охороняти громадський порядок. Слід сказати, що е, ну, от на липень була цифра, звільнили близько чотирьох тисяч міліціонерів за зраду, за е, по- не по Україні, на Сході саме.
Угу, угу, угу. По Україні. Тільки на Сході.
Тільки на Сході, Донецька, Луганська області.
Угу, угу.
За те, що вони е, бездіяли, за зраду, не виконували своїх обов'язків і так далі.
Ну, за зраду, фактично, да.
Їх же треба замінити, так от їх якраз і замінюють, і замінюють оці батальйони з добровільців, які е, будуть е, складати основу міліції громадського порядку.
Батальйон.
Той самої міліції, яка буде патрульна постова служба.
Угу, угу, угу. Тобто це в ідеї вже є така, да, що вони і стають.
Ні, ну, це вже вирішено, можна сказати. Це їхнє майбутнє призначення.
Угу.
Частина з них, ті, що навчилися вправно воювати, їх, їх підняли до рівня Національної гвардії. Вони тепер просто військові і перейшли туди. Три оперативні бригади створені, і, зокрема, одна із, із них на основі батальйону Азов, який навчився воювати дуже добре, і навіть полк зробили на його основі.